Існує безліч різних причин, через які батьки не роблять щеплення своїм дітям або не повертаються для отримання наступної дози. Ці перешкоди на шляху імунізації зазвичай діляться на чотири категорії. Недоліки в системі імунізації, наприклад, нечасті або незручні виїзні сесії, комунікаційні та інформаційні недоліки, наприклад, медичні працівники з неналежними навичками міжособистісного спілкування, ставлення та обізнаність батьків, наприклад, відсутність вірної інформації про вакцини, і, нарешті, сімейні, економічні або культурні особливості, наприклад, коли жінкам не рекомендується подорожувати самим, щоб привести дітей на сесії вакцинації. Деякі перешкоди вимагають удосконалення надання послуг, але вони також можуть вимагати більш ефективної комунікації або залучення громади. Щоб усунути ці перешкоди, важливо спочатку виявити першопричини, а потім визначити, чи можна вирішити цю проблему шляхом комунікації і роботи з громадою. Якщо можна, розгляньте можливі заходи. У цьому відеоролику ми розглянемо деякі важливі заходи щодо усунення перешкод на шляху імунізації за допомогою комунікації та взаємодії, навчання батьків, партнерство з лідерами громад та іншими організаціями з метою сприяння імунізації, залучення членів громади до планування та навчання медичних працівників ефективній комунікації з батьками. Почнемо з навчання батьків. Коли перешкоди пов'язані з нестачею знань або дезінформацією, освіта має вирішальне значення. У всіх можливих випадках намагайтеся спілкуватися безпосередньо з батьками. Наприклад, проводьте індивідуальне навчання під час відвідувань лікарні. Залучайте навчених місцевих волонтерів як інструкторів з імунізації. Волонтери можуть працювати з батьками в громаді або допомагати розібратися з інформацією під час виїзних сесій. Проводьте громадські обговорення з батьками. Це дуже важливо, якщо чутки призводять до відмови від вакцинації в громаді. Навчання повинно бути зосереджене на донесенні чіткої та достовірної інформації про користь та безпеку вакцин, а також про те, як отримати доступ до послуг з імунізації. На підтримку цих заходів у вас повинні бути навчальні матеріали, такі як плакати та брошури. Ви також можете знайти партнерів із метою промоції імунізації. Розглянемо деякі шляхи партнерства з лідерами громад, засобами масової інформації, неурядовими або іншими організаціями. Організуйте зустрічі з громадськими та релігійними лідерами. Обговоріть переваги та безпеку імунізації, щоб вони могли допомогти поділитися цією інформацією з громадою.
Запитайте, чи мають вони якісь занепокоєння. Якщо лідери проти вакцинації, уважно вислухайте їх, щоб зрозуміти їхню точку зору, і надайте інформацію, щоб розвіяти будь-які міфи або чутки. Попросіть їх поділитися ідеями та допомогти в промоції послуг у громаді. Зустріньтеся з вчителями та персоналом шкіл, щоб поділитися інформацією про вакцини, що призначені для дітей шкільного віку. Також працюйте із засобами масової інформації, щоб допомогти усунути перешкоди на шляху імунізації. Розробіть кампанії в засобах масової інформації для поширення достовірної позитивної інформації в громаді, особливо коли чутки призводять до вагань стосовно вакцинації або відмови від неї. Іноді медійні організації можуть поширювати дезінформацію в громаді. В такому разі зверніться до цих груп, поділіться достовірною інформацією і попросіть їх виправити свої попередні розповіді. Співпрацюйте з місцевими засобами інформації, щоб ділитися повідомленнями про імунізацію та позитивним досвідом тих, хто отримав щеплення. Нарешті, зверніться до неурядових організацій або організацій державної служби, які працюють у громадах, що чинять опір імунізації або поширюють чутки. Попросіть їх підтримати навчання членів громади. Потім включіть заходи щодо залучення громади. Залучайте громаду до процесу мікропланування. З'ясуйте, чому вони не отримують доступу до послуг з імунізації, і попросіть їх допомогти знайти рішення, які можуть бути включені до вашого плану. Шляхом обговорень у громаді або опитувань сімей попросіть батьків визначити зручні місця, дні та час для проведення виїзних сесій. Наостанок, навчіть медичних працівників навичкам ефективного спілкування з батьками. Навчіть медичних працівників впевненим навичкам міжособистісного спілкування. Наприклад, вони повинні ставити запитання, уважно вислуховувати занепокоєння, приділяти час відповідям на питання і завжди з повагою ставитися до звичаїв батьків. Навчіть медичних працівників надавати чітку й достовірну інформацію про користь вакцин. Нагадайте медичним працівникам, щоб вони надавали цю інформацію при кожній зустрічі, особливо коли батьки відвідують лікарню з інших причин. Наостанок, переконайтеся, що медичні працівники надають батькам основну інформацію про сесії імунізації, призначення кожної вакцини, будь-які можливі побічні ефекти, що робити, якщо вони виникнуть, і коли повернутися для отримання наступної вакцини. Тепер ви знаєте, як визначити заходи для взаємодії з громадами для усунення перешкод на шляху імунізації.